Харківщиною.
Що там відбувається, запитаємо в Тамаза Гамбарашвілі, начальника Вовчанської міської військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Тамазе, ну, ситуація, за даними нашого Генштабу, дуже швидко змінюється. Розкажіть, що відбувається на цю хвилину в місті і скільки залишається мешканців там.
Сьогодні ситуація вкрай важка, як і вчора. Місто постійно під обстрілами масованими, працює артилерія, С З О, випускають керовані авіабомби. Але наші захисники відбивають намагання зайти в місто. Проблема в тому, що і ситуація складається так, що місто знаходиться в чотирьох кілометрах від державного кордону, і тому місто зараз на лінії фронту і ведуться бої.
Вчора з'являлась періодично в телеграм-каналах інформація про те, що росіяни вже зайшли в пів... на північній околиці Вовчанська. Чи підтверджується ця інформація, чи місто продовжує тримати оборону і за нього йдуть бої?
Місто тримає, за нього ведуться бої. Зараз місто під контролем Збройних сил України.
Розкажіть по місцевих жителях, чи відбувається і надалі евакуація, скільки відмовляються їхати, які аргументи вони наводять, тому що, ну, як ви зазначили, що складна ситуація.
Так, ситуація складна. Зараз займаємось евакуацією населення місцевого. Максимально залучаємо зараз і Національну поліцію України, і службу надзвичайних ситуацій. Працюють волонтери, координаційний гуманітарний центр. Люди виїжджають, тому що змушені виїжджати, тому що під щільними авіаударами і артилерією зараз знаходитись в місті неможливо. На сьогоднішній час в місті залишається приблизно триста-чотириста мешканців, і евакуація продовжується.
Куди доправляють людей, куди їх везуть, чи готові їх десь приймати, в які умови? Бо для людей, які потрапляють під евакуацію, це, ну, зазвичай найголовніше питання – куди ми їдемо, куди їдуть люди з Вовчанська?
вісімдесят відсотків евакуйованих людей, яких ми евакуюємо разом з волонтерами, їх відвозять в місто Харків, в гуманітарний штаб, де надаються їм допомога повністю. І вісімдесят відсотків цих людей роз'їжджаються по своїм там родичам або домівкам, там, там де можуть, де можуть їх прийняти. В гуртожитках залишаються і розселяють двадцять відсотків від всіх евакуйованих.
Зазначити, що у нашому наступному слоті в продовження в прямому ефірі ми покажемо умови, куди розселяють людей. З нами на прямому зв'язку буде гуманітарний штаб і покажуть конкретно, де можуть залишитися люди, аби оті триста-чотириста мешканців, про які, про яких ви говорите, вони знали, куди поїдуть, що для них створені умови, що їх чекають і що небезпечно залишатися під такими обстрілами. Фортифікаційні споруди, ви бачили гвалт, який чинився в соцмережах. Що можете сказати на це і чи дійсно наскільки укріплено місто?
Місто укріплене, фортифікаційні споруди будуються на протязі півтора року після
Так, щось втрачаємо зв'язок на самому головному питанні.
Розуміємо, складна ситуація.
Да.
Розуміємо, що складна ситуація, перенаберемо Тамаза, пана Тамаза, і сподіваємося, що поговоримо.
В Україні оголошується повітряна.